Після анонсу першого українського fashion-реаліті в Лондоні сторінку U A in U K Community закидали питаннями. А коли ж можна вже буде це побачити?
Так, ніякої жіночності, ти маєш бути як робот, не вигинаємось. О, да, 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 да.
І ось цей момент настав. Ми починаємо щотижневу трансляцію модного челенджу для тридцяти семи українських професіоналів. По сім стилістів, візажистів, перукарів, моделей, брендів та фотографів створюватимуть свої шедеври у відомих куточках столиці Великобританії. Адже, як всі ми знаємо зі школьної лави, London is the capital of Great Britain, а Volkova Model Agency – модної тусовки Лондону. Тож починаємо наш Fashion Discover London.
Мене звати Олександра Волкова. Я засновниця U A in U K Fashion and Beauty Community. Ми почали свою діяльність в листопаді минулого року, тому що я, як і багато інших українців, переїхала до Лондону саме через початок повномасштабних військових дій. І саме через це я втратила свій бізнес, який розвивала в Миколаєві чотирнадцять років. І тут, в Лондоні, я все розвиваю з нуля. І рада об'єднувати навколо себе тих людей, які теж мріють, діють і будують своє життя з чистого листа. За рік існування U A in U K Community ми провели більше вісімдесяти заходів для українців, отримали підтримку від бізнес-школи Rebel School у вигляді приміщення для проведення наших заходів, а також роботи нашої спільноти. Отримали членство в одній з найвпливовіших бізнес-спільнот Лондону, а також провели вже два вечори презентації українських брендів в рамках London Fashion Week і стали організаційними партнерами Ukrainian Fashion Week в Лондоні. Головною метою нашої спільноти є підтримка та промоція українських талантів та українських брендів. Саме тому сьогодні ми з вами запускаємо новий проект, який буде наймасштабніший для U A in U K Community і вміщуватиме в собі кілька форматів. І назва його uafashion Discover London.
Так, це учасники проєкту. Ми зібрали їх в одному місці в один день всього один раз. Саме в цій кімнаті жереб вирішив склад семи команд, які мали лише декілька днів на знайомство і створення творчого плану на випробування спільною фотосесією.
Завдяки оголошенню в соціальних мережах ми зібрали тридцять два найактивніших українця, професіонала fashion-індустрії, і поділили їх на сім команд. В складі кожної команди ми маємо візажиста, перукаря, стиліста, фотографа, модель від Volkova Model Agency і також український бренд, який вже релокований в Британію або збирається це зробити в найближчому майбутньому.
А тим часом за лаштунками наші вартові фешн-галактики вже познайомились і рвуться в бій.
Число один – це по життю переможці. Тому наша місія – це перемогти і показати світові, що таке український бренд. Надя Дзяк – це не просто дизайнер, це магія, це казка, це щось неймовірне. І по фотографіям ви одразу зрозумієте, що це Надя Дзяк. Ми переможемо! Мене звати Яна Біда, мені вісімнадцять років, я модель вже близько п'яти місяців. Я малюю сюрреалістичні портрети та вмію стояти на голові. Вже встигла побувати в Vogue та прийняла участь в London Fashion Week та Ukrainian Fashion Week.
Привіт, мене звати Евеліна. Досить довго я працюю в журналістиці. Останні п'ять років саме в сфері фешн-журналістики. Півтора року проживання в Лондоні. Я вирішила, що я можу спробувати себе в якості стиліста. Для журналістики саме тут мені потрібно дуже добре знати мову. А щоб бути стилістом, це не обов'язково настільки добре знати мову.
Всім привіт! Мене звати Христина і я візажист. У цій професії я вже шість років. Для мене тіло людини – це холст, тому що я художник і я можу зробити будь-який макіяж та будь-який креативний арт.
Мене звати Аліса, я один з засновників бренду U F D London. А ми вже працюємо три місяці. За ці три місяці роботи ми вже встигли побувати вдома у Керрі Джонсон та подарувати їй подарунки з нашого магазину.
Хоч ми ще не у повному складі, але команда просто неперевершена і в нас вже безліч, безліч ідей. Тому, сподіваюся, нам вдасться їх втілити в життя.
Добрий день, мене звати Тетяна і я візажист. Коли одинадцять років тому я зробила свій перший весільний макіяж, я зрозуміла, що це справа, до якої у мене лежить серце. І маленькими кроками я йшла до своєї мрії, і вже чотири роки я займаюся професійно, весь час навчаюся і стараюся розвиватися в своїй справі. Якщо ви не надто впевнені в собі, тоді візажист вам допоможе.
Моєю особливістю є те, що я часто бачу кадр спочатку в чорно-білому гамі, а потім уже в кольорі. Всім привіт! Мене звати Аніта Таранюк, я фотограф з міста Київ. Професійно фотографією займаюся вже більше п'яти років. Основна спеціалізація – портретна фотографія та фешн-зйомка. Починала знімати з чорно-білої фотографії і дуже люблю цей стиль.
Мої вітання, мене звати Катерина і я модель. Мода та мистецтво завжди були поруч в моєму житті, і я, як ніхто, знаю, що це не просто швидкоплинне захоплення, а можливість транслювати свої погляди на життя та проявити себе як унікальну особистість.
Привіт всім, мене звати Ксенія, і взагалі по життю я керуюсь словами, що мода та стиль – це невербальна мова, яка здатна сказати більше, аніж ми гадаємо. А цей проект – це щось нове для мене, і я зможу спробувати себе тут як стиліст.
Добрий день! Ми команда номер три. За ті короткі три хвилини, п'ять хвилин, які ми один одного знаємо, я можу сказати впевнено, що ми дуже сильна команда спеціалістів, і ми таки виграємо цей конкурс.
Доброго дня, мене звати Майя Саф, я персональний стиліст. Я займаюся стилістикою вже близько трьох років. Взагалі цікавлюся модою з пелюшок, скільки себе пам'ятаю. Клієнтська база моя досить таки різноманітна, від бізнес-леді до фешн-інфлюенсерів. Також я взагалі люблю допомагати людям розкрити свій потенціальний стиль та віднайти себе у одязі.
Добрий день, мене звати Панасенка Аліна, я з города Харкова, працюю фотографом, мій стаж роботи вже шість років. Я дуже люблю свою роботу, це моє хобі. Мені тридцять вісім років вже. Я люблю дуже знімати діточок, мені здається, це в мене виходить найкраще. Ще я деякий час працювала, займалася дизайном, ну, теж новорічним. І наряджала студії. Це моє хобі.
Привіт! Я Наталя Тимофєєва, я візажист. Вже майже вісім років я працюю в цій сфері. Моє завдання – це підкреслити красу і індивідуальність жінки. Це саме найголовніше. Яке це щастя, коли ти бачиш, коли світяться очі, коли жінка красива і щаслива. Це, я рахую, це саме, що може бути найщасливіше для жінки. Я працювала, співпрацювала з журналами, співпрацювала з проєктами, працювала на Fashion Week. Взагалі, мене дуже надихають творчі, творчі люди, креативні, з якими хочеться співпрацювати, працювати, ну, просто надихають, щоб далі йти вперед і працювати.
Привіт! Я Ірина Браун і я майстер-перукар по нарощуванню волосся та модифікації волосся. Дуже люблю створювати гарні образи. Якщо у дівчини дуже коротке волосся, я роблю його довгим, гарним, блискучим, і тоді у дівчина дуже себе впевнено почуває. В своїй сфері я винайшла одну дуже гарну таку фішку, як прикореневий, прикореневий об'єм, який створюється дуже швидко і не шкодить вашому здоров'ю. Я думаю, що ми створимо з командою дуже класний образ, який виграє, і буде все дуже круто.
Привіт! Мене звати Вероніка. Зараз я матуся маленького чарівного хлопчика. Це захоплення моделінгом йде звідти, з тих, з тих маленьких рочків, коли я залазила на це горище та наряжалася в оці всі плаття та піджаки. Е, зараз я мама маленького хлопчика, і я стараюсь поєднувати моделінг та бути матусею одночасно. Мене підтримує мій чоловік, тому що зараз, поки я тут, він з ним грається вдома, <laughs> поки я, поки я можу займатися своєю реалізацією як модель.
Ми круті!
Привіт! Мене звати Юлія Чорнокоза, я візажист. Родом з Чернівців, дуже гарного міста, воно ж перлина Буковини. Мистецтву візажу я навчалась у Барселоні. З модою я пов'язана усе життя. Створювала одяг та працювала моделлю. А зараз я спілкуюсь та надихаю через мистецтво макіяж. Це для мене як про терапію або про проявлення.
Привіт усім! Мене звати Адріана Гонсьор, звати кличуть мене Ада. В цьому проєкті моя позиція – це персональний стиліст. Моя головна ціль – це розкрити кожну дівчину. Люблю я нестандартні рішення, додаю все це в креативні образи. Від цього я дуже надихаюся. Така маленька фішечка – це те, що я дуже люблю Францію і усе додаю мінімально з французьким акцентом.
Добрий день, мене звати Андрій Артем'єв, я фотограф, займаюся цим з дві тисячі четвертого року. І люблю цю справу і думаю, що я зроблю для вас класні знімки і ви будете дуже задоволені. Дякую.
Так, ми тут зовсім всі різні, ми поспілкувалися, дівчата всі такі неординарні, але в нас ціль одна – це перемога.
Привіт всім! Я Яна Лейбл. Я вважаю, що мода – це про тренди, те, що робить нас всіх однаковими, а стиль – це про індивідуальність, смак та особистість. Тому я, стиліст-іміджмейкер, допомагаю людям, дівчатам знаходити свій власний шлях і створювати свій власний стиль. Сьогодні я на цьому проєкті для того, щоб креативити зі своєю командою. Нехай всім щастить, і я вважаю, що роботи майстра мають говорити замість майстра, тому в мене все.
Я Леонко Світлана, за спеціальністю перукар-модельєр. Працюю в цій сфері майже десять років. Навчалась та працювала в Миколаєві. Зараз живу, ну, проживаю тут в Лондоні. Працюю від свого бренду Леонко Стілі. Творіть, навіть якщо вам здається, що руйнується весь світ. Отак.
Я фотограф Таня, фотографую в Лондоні два роки. По-перше, хочу сказати, що це була моя мрія з дитинства стати фотографом, і я її здобула тільки два роки тому. І мій фідбек – це бачити класні емоції людей. Я фотографую в більшості жінок, і вони відкриваються мені, відкривають свою сексуальність, і це показує їхню особистість.
Мене звати Марія, я візажист, і вісім років тому, коли я навчалася на педагога, на студентські вечірки дівчата просили, щоб їх намалювати, робила це я, і після чого це мені сподобалося сильно. Я захопилася, і замість того, щоб продовжувати кар'єру педагога, я перейшла на кар'єру візажиста. І це зараз вісім років я займаюся улюбленою справою, малюю дівчат, захоплююся красою дівчат також. Мені здається, що кожного разу, коли я намалюю дівчину, типу, після того в неї появляється, підвищується самооцінка та появляється впевненість в очах. І я це бачу, цей блиск в очах, і це також додає мені наснаги і мотивацію в моїй професії.
Ти на мою сестру капець похожа.
Я думаю, ми все зробимо круто.
Вітаю, мене звати Інна Семенченко. Я приймаю участь в даному проєкті в якості стиліста. Я вже дуже давно у сфері е, моди, але саме в цьому проєкті е, пробую себе вперше в якості професіонального стиліста. І хочу показати, що одяг – це не тільки матеріал, а це слова і меседж, які ми хочемо донести до всього світу.
Ну, мене звати Костя, ем, але до п'яти років я думав, що мене звати Заткнись. Ось, я ріс в сім'ї хорошій, ем, у мене двоє сестер молодших, але так вийшло, що вони крупніші за мене. Тому я люблю челенджі з дитинства і вірю, що ми переможемо. Фотографією займаюся вже п'ять років, і, можливо, вам не сподобається моє почуття гумору, але фотки сподобаються, обіцяю.
Я візажист, мене звати Світлана, і свій перший макіяж я зробила своїй подрузі, коли в салоні краси, коли пішла на практику, навчаючись три роки на перукаря. Ось. І коли макіяж був готовий, до мене підійшла наставниця, побачила цей макіяж і сказала: ну, красу нічим не зіпсуєш. Після цих слів я зрозуміла, що я не хочу бути перукарем, я стала візажистом. Це був дві тисячі третій рік. Я закінчила інститут мистецтв, багато навчання по візажу. І багато чого змінилося з того часу, але моя любов до візажу не змінилася.
Наша команда уже виняткова, адже у нас одних модель, мужчина і чоловічий бренд одягу. Всім привіт! Мене звати Галина Лучак і я професійний фотограф. Я вже п'ятнадцять років як займаюся професійною фотографією і фотографую щасливі миті життя людей. Для мене не важливо, яким видом зйомки я займаюся, для мене важливо передати емоцію, почуття людей, щоб моя фотографія несла якийсь зміст. Для мене також важливі деталі на фото, тому що саме такі деталі створюють ідеальну фотокартину.
Привіт, мене звати Анна і я імідж-стиліст. Я працюю з жінками і з чоловіками, маю невеличкий досвід з плюс-сайзом. І я точно знаю, як розкрити особистість і передати впевненість через ваш зовнішній вигляд.
А поки наші фешн-кицьки вже точать кіхтики, щоб розірвати креативам на своїй фотосесії, нам залишається запастись попкорном, підписатись на канал U A U K Community, щоб не прогавити новий випуск, і чекати наступної суботи. Адже дев'ятого грудня перша п'ятірка вже відволікатиме охоронців, щоб зробити свої світлини на фоні старовинної церкви.
Дякую.
Це було. Я відчула всіх м'язів на обличчі.
Я не пам'ятаю, що я хотіла сказати. Це жесть.
Я другий раз так не скажу.
Спробуємо. Можна, е, перепрошую, трошки води? Я...
Е, е, Польта, я забыла, как слово.
Дякую.